Уманська система бібліотек отримала 98 книг українською мовою, ставши переможцями грантового проекту "Книжкові гранти для бібліотек". Організатор проекту "Книжкові гранти" – Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів у партнерстві з благодійним фондом "Бібліотечна країна" та благодійним фондом громади Харкова "Толока" за фінансової підтримки письменників і книгодавців Helping Ukrainian Books and Booksellers та біржової спілки німецьких видавців.
Так як в нашій країні триває жорстока війна, тому сучасні письменники і поети не тільки України, а й всього світу звертають свою увагу в своїй творчості на тему війни. Хочу вас познайомити із книгою Євгенії Кузнєцової. У нас вже є твори цієї письменниці, а її новий твір "Драбина", яка описує жахіття війни і наче як по щаблях драбини ми піднімаємося, і так ми потихеньку йдемо до перемоги. Це така позитивна книга, яка надихає нас на те, що все-таки все буде добре в майбутньому. Також приємно мене здивувала її нова книжка "Мова меч". Адже вона до цього писала художні твори, а це книга, яка відповідає на такі нагальні запитання, які ми собі задаємо останнім часом. Це для чого потрібна мова, чи вона така важлива, чи вона не меншовартісна, і чому обов'язково треба говорити українською мовою. От. І вона тут оці всі таємниці розвінчує, всі ці міфи, які ми до цього з вами слухали від держави-агресора в тому числі, тому що мова меч – це мається на увазі в тоталітарній країні мова стає мечем, а у нас наша мова повинна стати щитом від таких імперій, як Російська Федерація. Міністр закордонних справ Кулеба видав таку книжечку "Війна за реальність". Він тут розповідає про те, чи можна вірити тим міфам, тим наративам, які нам посилає ця наша країна-агресор. Він вчить нас розвінчувати міфи ці всі, які вони нам хочуть нав'язати, і як бути в цій інформаційній війні, яку проводить країна-агресор. Також, ви знаєте, мене дуже вразила книга Світлани Ославської. Це мешканка Сєвєродонецька. Вона там виросла, вона там народилася, і вона написала такі маленькі репортажі про це місто, про своє чудове рідне місто, про її жителів, мешканців, про вулички, про якісь такі там краєвиди і про життя Сєвєродонецька до того, як туди прийшов руський мір. І ви розумієте, що зараз це місто вже стало місто-привид.
І оці документальні такі маленькі репортажі, вони нам можуть допомогти в тому дізнатися, яке ж те місто було до цього, як перетворилося на згарища і руїни. Значить, можна ще прочитати оцю книжечку «Війна всюди одна» Славенки Дракуніч, яка сама хорватка, і вона розповідає про українських біженців, які ну, втікли від війни з України у Хорватію, і як їм там нелегко живеться під час, і не розуміють їх там за рубежем, і, ну, такі, знаєте, їхні нелегкі долі, скажімо так. Варто звернути увагу на книгу Богдана Логвиненка «Деокупація». Там він також розповідає, це такі також маленькі оповіданнячка, історії опору, де люди пережили окупацію, пережили, ну, те, як до них ставилися наші загарбники. І там розповіді і не тільки місцевих жителів, а там і поліція, і сили оборони, і волонтери, і вони все розповідають, як воно все там у них відбувалося. Також є така антологія «Воєнний стан», де зібрані твори дуже таких відомих сучасних українських письменників, серед них і Сергій Жадан, і Оксана Забужко, і Андрухович і Софія із Юрієм, і та сама Євгенія Кузнєцова тут є, і Тамара Горіха-Зерня. Тобто чудовий набір письменників, які також пишуть про війну. І, <laughs> що характерно, тут передмову написав Валерій Залужний, головнокомандувач наших Збройних сил, і це також піднімає авторитет цієї книги, і, звичайно, потрібно її обов'язково прочитати. Також книга Павла Казаріна «Дикий захід Східної Європи». Ця книга стала за версією BBC News книгою 2022 року. І також вона вартує вашої уваги. Ну і, звичайно, ми не могли залишити наших маленьких читачів без книжок. Ось така книга Олі Русіної «Абрикоси зацвітають уночі», яка розповідає про хлопчика та його собаку, які проживають у прифронтовій зоні. І як ця дитина переживає, і чує звуки вибухів, і все. Ну, тобто така книжечка, яка привчає наших дітей також пам'ятати, що ми живемо в стані війни. А щоб розібратися, щоб навчитися діткам розповідати про нашу війну, ось такий Олександр Михед написав казку «Котик, півник і шафка». Як ви пам'ятаєте, це ж у тому році ці всі такі речі, вони були символами незламності нашого народу. Ця книжечка дуже Допоможе в тому, як роз'яснити дитині про жахіття, які зараз відбуваються в наш час. Ну і, звичайно, наших діток неможливо залишати без таких позитивних, гарних, добрих казочок, які можна навіть прочитати на ніч, щоб дитинка гарно спала. Наша письменниця Галина Вдовиченко, прекрасна сучасна українська письменниця, написала про пригоди овечок. О, тобто це, ну, буде також, вона дуже гарно ілюстрована, тут ілюстрації, все таке інше. Ну, діткам вашим дуже сподобається. І, до речі, ці книги попадуть не тільки в бібліотеку нашу, а, звичайно, по всіх бібліотеках Уманської системи бібліотек, в тому числі в дитячу бібліотеку. Також для діток у нас ще є, ну, знаєте, зараз стали популярні мальописи, так звані. У нас наші дітки приходять і кажуть: от дайте мені комікси. А комікси – це на українській мові мальопис, щоб ви знали. Ось така книжечка також Євгенії <laughs> Кузнєцової. Історія українського борщу, де розповідається, як хлопчик один, він захотів приготувати борщ. І він ходить по базару, шукає там інгредієнти, питає тих бабусь, які продають там ті овочі, як же ж приготувати краще. От оце все таке, знаєте, воно з юмором написано і разом з тим, ну, це таке воно українське, бо наближає нас до таких традицій. Це ж борщ, це ж наша така українська справа дуже знаменита. І так воно написано дуже в такому цікавому варіанті. Ще є книжечка Олексія Зарецького, де він описує про Аллу Горську. Це наша мисткиня, знаменита українська, яка переслідувалася у часи тоталітаризму. Її твори знищували, на неї заводили справу КГБ. Але разом з тим вона своїх поглядів не полишала, вона залишалася патріоткою України будь-в якій ситуації. Також Едуард Андрющенко, журналіст, був допущений до архівів КГБ, які були розсекречені у нас в Україні. І він описує тут реальні, невигадані історії про тих людей, які переслідувалися КГБ, і про їхні митарства, про їхні тортури, що над ними вчиняли. Також це буде цікаво прочитати, адже це воно все документальне, все справжнє. От. Це що стосується сучасної війни. Також у нас є парочка книг. Автори пишуть про Другу світову війну. Ось Іван Багряний. Ви ж знаєте цього автора, він був заборонений у радянські часи, тому що його знамениті романи «Тигролови», «Сад Гетсиманський», ви чули про них, звичайно, зараз вони вже В шкільній програмі. А ось його твір, ви знаєте, я не знаю, я сама <laughs> не чула про цей твір раніше. "Людина біжить над прірвою", де він описує жахіття Другої світової війни, там і полонені, і все. Ну, от така цікава його книжечка. Також від автора світового бестселера "Аушвіц", до речі, він у нас є в бібліотеці. Ось його нова робота "Обіцянка сестер". В цій книжці автор описує про тих полонених, які були в концтаборі Аушвіц. Буде вам цікаво дізнатися про цю книгу. Тепер перейдемо до такого більш романтичного, скажімо так, жанру, в якому пишуть от такі авторки, як Кетрін Райдер, її дві книжечки "Поцілунок в Нью-Йорку" і "Поцілунок в Парижі". Це романтичні жіночі романи, які допоможуть вам такими довгими зимовими вечорами провести свій вільний час і насолодитися читанням. І є ще книжечка Кейт Стейтон "Лондон. Обери мене", також з жанру романтичних історій. І від Елізабет Гілберт, ви знаєте її твори "Місто дівчат" та інші, вони також у нас були у фонді вже, а це її дебютний роман, перший роман, з яким вона вийшла на світову, скажімо так, літературну арену, це "Суворі чоловіки". Також вам радимо прочитати. Ну, звичайно, Мілан Кундера "Ідентичність" також сподобається нашим читачкам. Ну і куди ж без Сергія Жадана? Дві його книжечки, одна поезія, одна проза. І також ми запрошуємо вас до читання. Звичайно, потрібно пам'ятати тих незаслужено забутих авторів, письменників, які чогось ну, не на вустах в теперішній літературі. Це Осип Турянський "Поза межами болю". Також рекомендую цю книжечку прочитати поціновувачам української літератури. Ну, ще можна назвати Луїс Міллер "Кондитерка-втікачка". Це також сучасна письменниця, і можна ознайомитись з цією книжечкою, ви будете задоволені. Ще у нас є книжки для любителів такого таємничого, фантастичного. От, це ця книжечка Сари Пеннер "Зникнення аптекарки". До речі, дуже чудове оформлення цієї книги, багате, бачите, от такі сторінки. От вона така приємна дуже на дотик. Ну, помилуватися цією книжкою можна, не тільки прочитати. От, ну, звичайно, Шваб "Незриме життя" Адді Ларю і Ірини Грабовської "Зірки і кістки".
Серед новинок у нас є книжечка, яка була обрана Блумбергом. Найкраща бізнес-книжка за версією Bloomberg Деніела Койла «Культурний код. Секрети успішної взаємодії в команді». Також рекомендую для починаючих бізнесменів, і щоб свій бізнес відкрити, і щоб він процвітав і був успішним, треба обов'язково прочитати цю книгу. Ну і, звичайно, як ви бачите, всі ці книжечки, вони промарковані, що це вони у нас надійшли завдяки тому, що ми виграли грант. От, і будемо пам'ятати про це, звичайно, дивлячись на першу сторінку книг. Ми вас запрошуємо до нас в бібліотеку, щоб ви могли насолодитися такими чудовими новинками, які ми отримали, і порадіти разом з нами цій чудовій події. От, і я вас хочу трошки заінтригувати, тому що це не остання приємна новина, яку ми хотіли вам розповісти. І ви можете підписатися на нас, ми є в соціальних мережах. Це QR-код із Facebook, це QR-код із Instagram. І якщо ви скануєте цей QR-код і перейдете по посиланню на наші соціальні мережі, ви зможете підписатися на нашу сторінку і дізнатися про всі анонси, там, про всі події, які будуть ще попереду відбуватися в нашій бібліотеці, і на вас чекає сюрприз. Також ви можете дізнатися, підписавшись на наші сторінки в соціальних мережах. Тобто читайте, насолоджуйтесь і до зустрічі в наших бібліотеках.